Сестри немає серцевого нападу, вона почувається нормально і...
Я рада, але моя сестра не могла нічого у мене вкрасти.
Вона коли-небудь була у вас в лабораторії?
Була, але дуже-дуже давно.
Ваша сестра нещодавно працювала у ресторані «Грей».
Так, здається, щось таке Валя казала, я ще й відмовляла, бо
Див- Дивно, вона сказала протилежне. Ваш телефон перебував на території ресторану, а нам ви казали, що були в оранжереї.
я попрохала нашу прибиральницю пікнути моєю карткою в оранжереї. Я не хотіла казати, ну це соромно. Так, я влаштувалась у ресторан, бо мені не вистачало грошей.
Наче у вас непогана пенсія.
Ви бачили мій будинок? Майже двісті квадратів. Я маю його утримувати. Ще й Валя на моїй шиї. На мою зарплату після смерті чоловіка це стало непідйомним.
Будь ласка, покладіть сюди руку.
А до рахунків чоловіка я доступу не маю. Ви це чудово знаєте.
Чому ви працювали за документами сестри?
Бачте, знайшли злочинницю. Та щоб їй стаж ішов. Їй зовсім трохи лишилося до пенсії.
Може, поясните, як генно модифікований шпинат з вашої лабораторії опинився у тарілці Симони Глушко?
Я вже казала, хтось викрав його. Я взагалі не знаю цю жінку.
Та невже? Відбиток вашого великого пальця правої руки виявлено на тарілці Симони, тарілці із отруйним шпинатом.
Цього не може бути.
А за двісті, а за дві встановити причину цього було б неможливо.
Ви не розумієте.
На щастя, наші оперативники встигли раніше. Він переписав все майно, тому вбили її. Е, справжня коханка вашого чоловіка та мати його дворічного сина.
Цього не може бути.
А тепер я хочу почути, яким чином отруйний шпинат опинився у тарілці Симони Глушко.
Я тиждень стежила за нею, дивилась цю її сторінку в інтернеті, дізналась про улюблені страви, все зі шпинатом.
І ви вирішили, що це доленосний збіг?
Так, я знала, що вона любить цей ресторан і часто сидить на терасі. Це було ідеально.